Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Всіх моїх респондентів з Новим роком. Що має збутися для того, щоб ми були щасливими? Я маю на увазі українців, так. Ну, про кого я ще маю турбуватися? В нас же ж тільки говорять про те, що ми повинні про когось турбуватися, там, про національні меншини і все останнє, це головне. А про українців ніхто не турбується, і це чогось нікого не дивує. <laughs> Хоча тут немає формальної логіки, а все записано у нашому гімні. Так, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Століттями, так, нас гнобили наші вороженьки, і ми ніколи не панували і донині не пануємо у своїй сторонці. Оце найбільша проблема, найбільша біда. Тому я бажаю всім нам, українцям, у дві тисячі двадцять шостому році, щоб згинули наші вороженьки, і щоб він здох, Путін, так, оцей кровосіся, який по горло українській крові, українських дітей, матерів, і продовжує. Так, а друге, щоб ми, врешті-решт, вперше за багато століть запанували у власній сторонці, тобто власній державі, чого не було ніколи. Ну, <laughs> фак-, практично з часів Київської Руси. Так. Ну, там були якісь окремі моменти, але то моменти, а не часи. Так. Так ось, я просто поставив у е, своєму ноутбуці просте запитання. Та коли здохне Росія? <clears throat> Ну, що мені відповів штучний інтелект? Не існує єдиної точної дати. Коли Росія може сконати або розпастися, це предмет численних спекуляцій, історичних аналогій та аналогічних прогнозів, які містять різні сценарії майбутнього. Експерти та аналітики розглядають різні фактори, які можуть вплинути на майбутнє е, Росії. Економічні проблеми. Деякі аналітики вказують на серйозні економічні труднощі, пов'язані з санкціями, високими військовими витратами та падіннями Падінням доходів від енергоносіїв. Деякі прогнози <clears throat> припускають, що ліквідні активи Фонду національного добробуту можуть вичерпатися до середини дві тисячі двадцять шостого року, що може стати критичним моментом. Прогнозується можлива рецесія у дві тисячі двадцять шостому році. Друге. Військові втрати та виснаження. Війна в Україні призводить до значних втрат живої сили та техніки, що створює внутрішній тиск. Деякі прогнози говорять про можливе в лапках замороження конфлікту через виснаження або досягнення певної угоди до дві тисячі двадцять шостого року. Третє. Внутрішня нестабільність. Тривалість війни посилює існуючі соціальні проблеми, такі як бідність, зниження тривалості життя та міжетнічна напруга. Деякі експерти вважають, що ці фактори можуть привести до внутрішнього колапсу або політичних змін до дві тисячі тридцять третього року. Четверте. Політичні сценарії. В авторитарній системі, де ключові рішення приймає одна людина, можливо, ірраціональні сценарії. Деякі експерти припускають, що дві тисячі двадцять шостий рік може стати роком гібридної ескалації з боку Росії у відчаї. Історично Росія переживала періоди розпаду та криз, такі як смутні часи, розпад Російської імперії в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році та розпад ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Таким чином, хоча існують різні прогнози щодо можливого колапсу чи серйозної кризи, які часто згадують <clears throat> дві тисячі двадцять шостий рік як потенційний в лапках переломний момент, через економічний тиск єдиної достовірної дати не існує. Ситуація залежить від багатьох, від багатьох непередбачуваних факторів. Так ось, який висновок ми можемо зробити з цього всього, що тут сказав нам штучний інтелект? Розпад і знищення, і зникнення цієї імперії зла і країни дурнів повністю залежить тільки від України, не від С Ш А, ні від якої іншої держави, ні від Європейського Союзу, а тільки від України і українців.